Коли не знаєш, з чого почати, то закрадається думка, чи варто починати взагалі. Ну, але є про що розказати і, видно, доведеться все-таки з чогось почати.
Андрій Кузьменко. Кузьма. Скрябін. Звичайний хлопець з Новоєврейська, який, мріявши стати водієм сміттєвоза, став легендою української музики. Сьогодні, в день річниці з його дня народження, пропоную згадати, ким був хтось справжній.
Все було кльово, бігав собі, слухав радіо і тут же вечором робив щось своє.
Він народився 17 серпня 68 року у Львівській області, в містечку Новий Розділ, в родині вчительки музики та інженера. Батьки часто вивозили його на море, коли Андрію було 10 років. Батька, як передовика виробництва, нагородили путівкою до Болгарії на Золоті піски, де відпочивав Нікіта Міхалков, з яким познайомилась родина Кузьменка. Тоді Нікіта був ще не таким огидним, як зараз, і з ним можна було мати справу. І він же попросив батьків Андрія наглядати за своїм сином Степаном, оскільки режисер був зайнятий інтерв'ю. Батьки погодились, тоді Андрій заробив свої перші гроші, на які він закупився кіндер-сюрпризами. 83-й рік став доленосним. Тоді Кузьма почув по третій програмі польського радіо передачу «Вся ця доля», де прозвучала шотландська група The Exploited, яка захопила його і назавжди змусила полюбити панк-музику. Вирішальність так званого польського радіо підтверджується постійними посиланнями на нього у всій творчості, від пісень до книжки. Проте до цього ще дійдемо. Під натхненням з'являється гурт «Ланцюгова реакція» в актовому залі школи. Навіть закінчив музикальну школу з фортепіано. Опісля її закінчення стало питання, що робити далі. Батьки відповідь на це питання знали краще та почали сина прямо направляти. Про кар'єру музиканта думати не доводилось, бути бітлом в країні совєтів неможливо. Спочатку навчався в ПТУ на штукатура, як признавався, з великою стипендією в 90 рублів, але треба було рухатись далі. Зуби болять у всіх, значить гроші будуть. Направили Андрія до медицини. Звичайно ж, він хотів навчатися у Львівському медичному, але для того, щоб потрапити туди, потрібні були дуже великі гроші. А треба було встигнути вступити до армії. Тоді вони з мамою взяли довідник з усіх інститутів Радянського Союзу та знайшли Петрозаводський медичний. Так, це тут. Тато сказав, що в нього там є знайомий, і поїхав раніше за них на 3 тижні. Коли абітурієнт Андрій з мамою приїхали, виявилося, що батько весь цей час пив не з тим чоловіком. Але в інститут молодий Кузьма все ж таки вступив. Від армії відкосити скоріше не зміг, чим не захотів. Про цей досвід він напише в книзі «Я паштет і армія», яку також встигне озвучити, тому дуже раджу. Після першого курсу його призвали. В місцевому ансамблі зіграв пісню «You in the Army Now», чим викликав резонанс, до того ще ворожою англійською мовою. Далі на присязі знепритомнів, тому такого солдата вирішили направити служити в шпиталь, де допомагав на операціях та облегшив свою долю так, що...
Якби я знав, як пройдуть мої наступні армійські 1,5 року, то попросився би туди одразу після дитячого садка.
А його світлини так і не було в альбомі, котрий видавали всім, хто відслужив. Повернувшись з армії, сфабрикував документи, що ніби протипоказаний йому клімат Карелії. Ректор дозволив перевестись до Львова, але щоб потрапити на лікувальний факультет, потрібно було заплатити 10 тисяч рублів.
А на стоматологію значно менше – 4. Звісно, для сім'ї Андрія це теж були великі гроші. Вискребли останнє, частину позичили і таємно від нього таки б дали хабар. Але характерність меломанії Кузьми була в тому, що він не зупиняв своє заняття музикою. З його слів, навіть на перший курс інституту ходив з нормальною панківською зачіскою і ховав це все під бейсболкою. Навчальний заклад був закінчений і навіть успішно.
Стоматологічний диплом після інституту не дають, треба ще рік попрацювати. Так що цілий рік я мучив українських громадян. Розумієте, то, що я не став стоматологом, наша держава від того тільки виграла. Бо мої пацієнти відрізнялися від всієї маси пацієнтів одною дуже замітною рисою, в них не закривався рот. Я завжди їм накладав забагато того акрила, і вони ходили, знаєш, так з перекривленим ротом на одну сторону.
Потрясти патлами і потрясти так, щоб то комусь ще принесло задоволення.
Тут варто трохи обмовитись. Це відео я перш за все присвячую особистості Андрія Кузьменка, чиє життя хоча й тісно пов'язане з гуртом «Скрябін», але їм не обмежувалось. Тобто не буде повної історії запису всіх альбомів з дискографії по хронології, а лише те, що стосується Андрія та еволюції його особистості. Скрябін, як і будь-який гурт, що пройшов 90-ті роки і став легендою після, заслуговує окремої розповіді. Так ось до справи. Далі Кузьма познайомився з Володимиром Шкондою, з яким мав подібні смаки. Спочатку вони тільки слухали музику, а пізніше стали її грати. Володя був гітаристом, а Кузьма грав на піаніно. Цю групу Кузьма вважає першим етапом появи Скрябіна. Маленьке містечко Новояворівськ виявилось дуже музичним. На 20 тисяч жителів припадало 30 рок-гуртів. На їхніх уламках четверо хлопців, які опинились разом у маленькій музичній студії під назвою «Спати», тобто студія патологічної тиші, з'являється перший склад майбутнього Скрябіна. Звісно, наш герой Андрій займається вокалом і текстами, Ростислав Рой Домішевський взяв на себе бас-гітару і тексти, Шура, тобто Сергій Геров, був на клавішних, а Ігор Яцишин на ударних. Рішення записати пісню «Feel the Pain», а також її україномовну версію «Чуєш біль» складом новоствореного гурту було прийнято 30 травня 89-го року. Запис виконував на котушковому магнітофоні. Кузьма пізніше згадував, що перші пісні вони писали англійською мовою, а потім перекладали українською, і чомусь здавалося, що так набагато простіше створити хіт. Лише другий магнітоальбом буде написаний українською. Після ж першого, ні, не альбому, а запису в умовах студії совєтського панку, як не дивно, новоутворений гурт не розбігся, а вирішив працювати далі з подвійним ентузіазмом, та навіть зняли кліп. Готовий альбом «Чуєш біль» складався з 12 композицій. Назва «Скрябін», яка пізніше прилипла тісно та назавжди до Андрія, з'явилася влітку того ж року. Зайковський, збираючись надіслати знятий кліп на один авангардний фестиваль у Москву, резонно запитав, а як це все назвати в титрах. У той момент із ними на студії не було саме Скряби. Учасники гурту вирішили підставити його, так би мовити, і назвали гурт його прізвищем. Хоча і саме слово їм сподобалось коротке, трохи екзотичне, легко запам'ятовується. До речі, він насправді є нащадком знаменитого композитора Скрябіна. Щоправда, за словами Кузьми, Музичних талантів не успадкував. Скрябін був тим, кого сьогодні назвали би продюсером. Усі пісні народжувались під його поглядом. Він був такий собі дамоклів меч гурту. Далі наступає важкий 91 рік. Скрябін у трохи змінному складі вперше виступив на великій сцені. Кузьма, покликавши Шуру, що приїхав на канікули з Білорусі, Скрябу і К'юра, вирушив до Запоріжжя на другий фестиваль «Червона рута». За спогадами Андрія, це був кошмар. Все почалося з того, що Володимир Бебешко, який тоді був у журі, перейменував групу на Андрій Кіл. Сказав, що Скрябін – це підступи російського шоу-бізнесу, а ось Кіл звучить по-європейському. Заспівали загалом три пісні, і остання «На криші» посіла третє місце в жанрі поп. Для мене це досі залишається загадкою, як ми тоді здобули премію. Я страшенно хвилювався і страшенно тоді фальшивив. Але після фестивалю вони потоваришували з Бебешко, і він став їхнім хрещеним батьком в музиці. Щоправда, він тоді сказав страшні слова. Кузьма згадує, що якби зараз їх почув, то, мабуть, би з музикою зав'язав. Бебешко зробив висновок: 10 років вас ніхто не слухатиме у цій країні, тому що ви граєте незрозумілу для них музику. Того часу Кузьма і Шура вчилися, Ростик уперше поїхав до Москви. За допомогою Барда саме в цей період гурт здійснив кілька авантюрних подорожей до Німеччини, зокрема на фестиваль Берлін Independent Day. У Берліні в них з'явилися несподівані друзі, всесвітньо відомий гурт «Камуфляж», лідер якого подарував Скрябіну їх перші власні клавіші Акаї. Скрябін грав у нічних клубах у стилях нової романтики та техно. Саме на таких виступах юні Кузьма і Шура почали експериментувати з діджейським обладнанням та сучасними звуками. Подорожі до Німеччини відбувалися на старенькій Побєді, про що Кузьма згадував у книзі «Я Побєда і Берлін». За словами Кузьми, в квартирі друга Барда, Томаса, зібралось українське гетто, яке пізніше стане українським шоу-бізом. Дуже раджу прочитати, не пошкодуєте, а ще краще послухайте у виконанні автора. Період важких спадів, коли гурт перебував на межі розпаду, скінчився в середині 94-го року, коли Тарас Гавриляк, тобто Террі, у минулому працівник Ростислав Шоу, запропонував гурту свій менеджмент. Це був чоловік з певними зв'язками та великою енергією. Назбиравши зі всіх своїх знайомих грошей, позичивши деяку суму навіть у своїх батьків, Террі восени 94-го року силою витягнув Кузьму, Ростика, Шуру та Скрябу до Києва, де протягом 7 ночей було записано альбом «Птахи». Знайомий привіз нас на лісовий масив до студії, яка розміщувалась в одному приміщенні із сауною. Я вгадував пісні, а ззаду проходжали голі мужики. Атмосфера не дуже творча, тоді друзі порадили студію «Нова» Юрія Нікітіна. То був просто космос. Таких технічних пристроїв ми раніше не бачили. Там і записали свій перший справді студійний альбом, який коштував $600, але затрати швидко окупились. Альбом був першою роботою, що принесла успіх по всій Україні. У програмі Soundpark Кузьмі із Шурою вручили перший зразок CD «Птахів». Цей диск Кузьма відвіз у Карпати, де закопавши його разом із CD-плеєром і написавши заповіт, відповідно до якого через 100 років, тобто 2097-го, буде оприлюднене місце поховання і кожен зможе відкопати скарб і прослухати CD. Навряд чи я доживу до цього, але хотілося б вірити, що все буде топ. З початку контрактного періоду Кузьма хотів випустити одразу три альбоми, один з яких обов'язково мав бути в живому виконанні і за участі друзів гурту. Але всі ці три проєкти злилися в одному. Казки записували півроку, матеріал для платівки брали з усіх старих альбомів, окрім «Мови риб». На Кузьму та Шуру відбувався постійний натиск з боку Тері, Юрія Нікітіна, тобто продюсера Нова, та Ірини Білик, та Території А. Всі вони активно намагалися змінити музичну політику гурту згідно із своїми смаками і поглядами. Скрябін пожертвував часом для студії Нова. Ціле літо гурт їздив як розігрів для концертів Білик. Це призвело до того, що за гуртом почала закріплятись асоціація певних підтанцювальників. Відомі слова Кузьми на одному з концертів: «Люди, я знаю, що ви прийшли не на нас, але настане час, і ми будемо збирати такі ж зали самі». Втім, попри ролі не лідерів, Кузьма досі вдячний Нова і Білик. Слова про останню пізніше підкріпляться сумісним виконанням в дуеті пісні «Мовчати».
Давай виключим світло і будем мовчати.
А «Океан» з'явився пізніше за нас, але ми ні з ким не конкурували, йшли паралельно. Щоправда, був один пікантний момент у Львові. Ми мали виступати на одній сцені з Океаном Ельзи. Тоді вони ж вже підіймались на вершину популярності. Я нервувався і раптом перед самим концертом налетів ураган, розвалив побудовану на відкритому майданчику сцену і концерт скасував. Я зрозумів, що то доля. Думаю, тим концертом у Львові Океан Ельзи нас би просто розмазав. Якби таке сталося, я зі своїми амбіціями, напевно, залишив би музику. Потихеньку Кузьма стає більш-менш впізнаваним. Восени Кузьма дебютував на каналі УТ-2 як ведучий музичної сторінки в програмі «Бомба». Втім, програма довго не протрималась в етері та може бути цікавою зараз дослідникам культури ранньої незалежної України та фанатам Кузьми. Після завершення роботи над альбомом Кузьма та Террі вирішили розійтись, фактично через розходження характерів. Далі наступає 97-й рік. У цей час повернувся з Москви Ростик, що енергійно взявся за усі справи одночасно. Відновилася концертна діяльність гурту. І з цього дня починається золота ера Скрябіна, який зміг розповісти свої казки всій Україні, в тому числі за допомогою касет з ефемерною фізіономією Кузьми. Принципово змінилося ставлення критиків до гурту, а сам гурт обрав собі новий імідж. А 23 травня трапилось те, чого усі скрябінці давно чекали. У БК Київського інституту інженерів цивільної авіації відбувся перший в історії гурту сольний концерт. Записів його в інтернеті не знайшлось, але згідно з описом він тривав близько 2 годин, а на великому екрані час від часу плавали риби та з'являлися уривки старих фільмів, знятих ще у Новояворівську Зайковським. А в серпні гурт запрошують виступати на урочистий концерт на честь Дня Незалежності.
Сьогодні День Незалежності. І моє перше питання до вас, хлопці, буде таким. Чи пам'ятаєте ви, як існувала і існувала ли взагалі група «Скрябін» 7 років тому?
Вона існувала 9 років тому. Я пам'ятаю саме перший день незалежності, у мене ноги тряслися зі страху, чи то все протриває довго. Але зараз вже сьомий, дай Бог буде восьмий, дев'ятий, сотий, 107-й. Дай Бог, щоб ті люди в тій країні чули себе комфортно, та як себе вдома, щоб вони не втікали з тої країни. І я думаю, тоді вона буде мати Настільки багато сил, щоб вона дійсно зацвіла так, як має цвісти.
У такому темпі і почали далі працювати. Гастролювали, записували альбоми, давали інтерв'ю. 14 вересня дружина Світлана народила доньку, яку назвали Марією Барбарою, на честь польської акторки Барбари Брильської, тобто кумира дитинства Андрія.
Головне, щоб воно щось людям давало, знаєш.
Дуже сильно прагнув. Ну я нічого для того не робив. Ти мислями про свою ціль, тебе забита вся голова, весь твій час, все твоє спілкування. Ти не помічаєш, хто навколо тебе, тому що ти постійно думаєш так, де ж той чувак з баблом, блін, коли ж він відкриє двері, мені дасть мільйон за те, що я геніальний. Розумієш? Отакі мислі були дослівно, я не брешу. Тоді ти відкриваєш очі, дивишся, йолки-палки, я постарів, знаєш, мені 30 років, ти дивишся, ти в зйомній квартирі, ти дивишся, твоя дитина лазить в таких колготках, що страшно на вулицю випустити. І ти бачиш в зеркалі своєму винуватця своєї біди. Знаєш, і ти такий, так, стоять. Я от їздив по ночах по Києву на такому гольфіку, другий гольфік старенький, для того, щоб зранку принести пакет молока до хати. Ти тоді не маєш часу про ту ціль думати, ти думаєш, що похавати. Мріяти не можна, треба пахати.
Влітку 2000 року, після запису альбому «Стриптиз», музиканти посварились між собою та пішли чутки про розпад Скрябіна. Та врешті музиканти дійшли згоди. Рой більше не виходитиме на сцену з гуртом, проте залишиться його директором, зайнявшись вирішенням адміністративних та організаційних питань. Кузьма з Шурою та сесійними живими музикантами, які на той час акомпонували дружині Роя, співачці Юлії Лорд, досить швидко зробили альбом «Модна країна». До кінця року закінчився контракт із Таврійськими іграми, і студія «Спати» знову стала віртуальною. Проте це не завадило Скрябіну швидко знайти нових покровителів у вигляді виборчого блоку команди озимого покоління. До весняних виборів терміново було записано і видано альбом «Озимі люди». Пісню «Озимі люди» для себе я вважаю найкращою, яка допомагає мені жити.
Наше життя то мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде, нас є тільки ми.
Серед політичного кринжу також була підтримка зелених, але про це краще не згадувати зовсім, аніж розбирати окремо, чому все погано. Заради першого, тобто озимого альбому, було відкладено роботу над проєктом осучаснених весільних пісеньок «Козак Диско», над яким Кузьма працював ще від весни 2001 року. Розвиток альбому остаточно загальмувався і, аби робота дарма не пропала, в листопаді 2002-го все той же лейбл «Атлантик» опублікував альбом «Як є». Тим часом дружня атмосфера у колективі зникла остаточно. Ростик покинув гурт і почав працювати з Юлією Лорд, а згодом перейшов на телебачення. На відносно широкому екрані Кузьма дебютував у 2001 році, а саме брав участь у комедії-мюзиклі «Вечори на хуторі біля Диканьки». 2002 року закривається власний хіт-парад Кузьми, який проіснував 2 роки на каналі ICTV. Пізніше він там розповідав файні анекдоти.
Помогло?
Хіт-парад йшов у другій ночі та став дебютом. Потім вів ранкове шоу на М1, де його підмітив Ігор Кондратюк та забрав на Шанс. Ця музична передача була продовженням для талантів, які перемагали у караоке на Майдані, яке вів Ігор Кондратюк. Тут співаки виходили на велику сцену та готувалися до серйозних виступів перед глядачами. Кузьма був ведучим та наставником для учасників, які змагалися за перемогу. Тепер усі талант-шоу ніби штампами йдуть, це куплені за кордоном проєкти, тому ведучі не можуть без дозволу творців зробити кроку. А у нас на Шансі була тотальна імпровізація, роби що хочеш. Впевненості додавали суперові режисери та оператори, але навіть вони наперед не знали, яка лінія вибудується в передачі. Нічого не прописувалось заздалегідь. Шанс не заганявся у рамки, а тому був набагато цікавішим, аніж теперішнє талант-шоу.
А біля бару.
Майже весь наступний альбом Скрябіна у лютому-березні 2003 року записувався в Євпаторії на студії гурту «Зурбаган». Шура ще брав участь у записі альбому, але напередодні його релізу стало відомо, що він взагалі полишає гурт та починає грати в другій ріці. До всеукраїнського туру на підтримку диску «Натура» тимчасово зібрався новий склад Скрябіна. До цього Скрябін був дуже демократичним колективом. З цього моменту усі важелі управління та напрямок творчої діяльності на себе бере Андрій.
Бо я старий розігнав, а новий набрати, то, знаєш, не поле перейти. І часом ми брали басиста, приїхали в Мукачево і знаходили, там заходить мер Мукачева з караваєм якимось, знаєш, а басист лежить таку морда в борщі, так, чуєш, не вийде, і бульки пускає в борщ. От, ти не можеш з тою людиною далі пробувати робити щось возвишене, знаєш. І тому той колектив десь років два, напевно, притесувався, підбирався. Тому що 10 людей постійно живе в одному автобусі, знаєш, то треба дуже сильно співпадати по багатьох признаках, ознаках.
Своє 15-річчя вже оновлений Скрябін відзначив альбомом, тобто переспівом старих і нових пісень.
Враховував всі помилки, які наробив, і потім такий, йолки-палки, та то ж я в тому всьому винен.
Наприкінці 2003 року Кузьма опиняється в числі музикантів, що брали участь в агітаційних концертах на підтримку провладного кандидата Віктора Януковича. По контракту з Інтером він був зобов'язаний брати участь у всіх акціях телеканалу. Нам сказали чітко, чи ви йдете, чи ви не йдете, і 4 роки вам буде закрито виходи на радіо та телебачення. На початку наступного року розбіжність у політичних поглядах між колишніми учасниками Скрябіна стала причиною гострої критики Кузьми. Так, під час помаранчевої революції він мав багато звинувачень, у тому числі від Ростика та Шури, який на п'ятому каналі публічно вибачився за свою участь у підтримці Януковича в першому турі і, змінивши власну думку, закликав Кузьму зробити так само.
І моя бабулька, вона недавно пішла з життя, баба Марійка, вона мені сказала: ти тримай свою позицію. От я вже на світі живу довго, Рівно через 3-4 місяці то все перемелиться, люди почнуть по-інакшому зовсім дивитися. От тоді ти їм все і розкажеш. Я ж не міг тоді вийти і сказати: люди, я працював на Інтері, я був підневільний, але, слава Богу, ні до малої, ні до Світи моєї, ніхто в цей період, знаєш, не було якихось таких агресивних.
Але до себе ти відчував агресію.
До себе відчував.
Я такий меломан постійний, постійно купляю, постійно качаю.
Після розпаду старого колективу змінилися настрой і напрям у творчості. Якщо, так би мовити, першого Скрябіна вважали піонерами української електронної музики, сумішшю різноманітних жанрів та стилів від синті-попу до техно, то другий вже тяготів від електроніки до більш живого попрокового звучання. Ці натяки почали вже бути помітними з альбомом «Модна країна», який був записаний хоч і в старому складі, але вже в легшому виконанні. У 2001-му засвітився у безсмертному хіті олдфагів «Ігри патріотів» та навіть одного разу був капітаном команди. Наступного року виходить програма «Шиканемо», фактично зроблена харизмою Кузьми. Ведучий пропонував учасникові 20 тисяч гривень. Половину грошей потрібно витратити за 200 хвилин, 5 тисяч на послуги і 5 тисяч на покупки. Наприкінці кожного випуску підводять підсумки, скільки витрачено грошей. Якщо учасник вкладався в термін, то він отримав решту 10 тисяч призових і всі покупки. Також він вів «Дай покататись». У цьому шоу ревізувались автомобілі зірок. Скільки ж знахідок можна знайти в машині? Кузьма був великим поціновувачем авто, тому одним автошоу не обмежився. Ще був ведучим розважального проєкту у жанрі реаліті-шоу. Концепт простий. Кожен учасник міг стати власником авто, а для цього потрібно було дотримуватись правил шоу та проїхати 55 км за 222 хвилини, які відраховувались на таймері ведучого. Неодноразово був гостем ранкових шоу, інтелектуальних шоу та інтелектуально-розважальних. І хоча в мене вдома на креденсі лежить 4 пачки з компакт-дисками, куди колеги-режисери записали мої етери, так би мовити, подарунок на пенсію. Але я досі жодного не дивився. Найбільш нестандартне шоу, мабуть, «Дача». Я її ненавиджу як явище, бо коли усі пацани грали в футбол, <laughs> мене тато віз на дачу то бульбу підгортати, то гній розвозити. Тому до дачних ділянок у мене особливе ставлення. Крім того, продюсер і режисер проєкту мої давні друзі, і навіть якби вони мене запросили знімати передачу про лайно, я б погодився. Щодо найбільш, як би зараз сказали, трешового свого шоу «Помила Андерсон», там роздягнені дівчата мили машини за правильну відповідь, Кузьма жартував. Дякуючи відсутності українських каналів, моя сім'я про то навіть не здогадувалась. Так собі язиком теліпаю і навіть не знаю, що з того всього потрапляє в етер. Колись не хотів, щоб передачі з моєю участю донька бачила. Мала ще була, то й вимкнув усі українські канали, а тепер по інерції їх не дивлюсь. А може, він тоді і не жартував. 2007 року Національна комісія з питань захисту суспільної моралі визнала Кузьму метром української постіронії. А саме текст пісні «Мумій Троль» гурту «Скрябін» став таким, що порушує етичні норми, правила поведінки і не підлягає подальшій трансляції. Пізніше Кузьма подякував їм за безкоштовний піар, пообіцявши поставити за їхнє здоров'я свічку.
Де ж, кохана, я вирву всі твої патли, до м'яса вкушу за
Окремо я хотів би зазначити наступний альбом гурту під назвою «Моя еволюція». Він повністю виправдовує свою назву. Вийшов у грудні 2009 року. Було знято кліпи на композиції «Тепла зима», «Кинули», «Випускний», «Пусти мене», «Квінти», «Я не тримаю зла». Фактично він нагадував стару школу, був більш серйозним і фактично дорослим. Признаний навіть олдами, які казали, що новий Скрябін – це просто пісеньки веселі про олігархів та кохання попсові. Трупанк з патанка через електросинтетику плавно перейшла в поп-рок. Мої враження від альбому гарно на папері виклав рецензіат від Rock.ua. Це альбом зрілої людини, написаний на досвіді, якому можна пробачити певні огріхи молодості. Також громадянська позиція стає дедалі активнішою. Тематика пісень вже не цурається відвертими політичними темами і меседжами. Але Андрій то Андрій. У тому ж 2009 році посторонні набуло нового змісту. Спочатку вони хотіли просто зробити окрему таку пародійну пісеньку, але й вийшов з цього цілий окремий гурт. Пающі труси підпалювали сраки консерваторам із завидною регулярністю.
Твой рот, страдая и мучаясь, хрипло рычит: раздевайся. И постели нам сей.
Проте сам Кузьма пізніше засмучено зауважив, що в Україні їх не дуже слухають, ніхто не врубався в цей жарт. Група була задумана як бомба сповільненої дії, що спрямована на боротьбу із примітивною поп-музикою. Тобто, з одного боку, вони звучать так само, як маса інших гьорл-бендів, але в текстах присутня сатира і сарказм. Також він допомагав на шляху в здобутті українського шоу-бізнесового Олімпу Дзідзьо, який також засвітився в кліпі. 28 квітня 2011 року відбувся виступ у Львівській опері. Ці найвідоміші композиції гурту виконувалися у супроводі оркестру Національного театру, що додавало їм особливого звучання. Окремо зазначив, бо дуже раджу. Кузьма роздавав компліменти львівській публіці, багато жартував і спілкувався з глядачами.
Оя! Газ, газ, люди, ви в себе вдома, вам можна все.
Також я би окремо зазначив альбом «Добряк» 2013 року, бо він для мене також особливий тим, що з нього та окрема пісні «Кольорова» я й почав своє знайомство з гуртом. До цього я знав автора як актора ТБ-шоу з дитинства. А 2012, окрім кінця світу, миру та всього доброго, чого ми знали, приніс нам легенду. Альтер-его пробудилося, вийшов злий репер Зеник, та не переб'є його мемний потенціал ніщо.
Баба з хуєм попалася мені. Баба з хуєм, як у страшному сні. Баба з хуєм.
Ласка, досить! Ти їбанувся! Припини казати такі речі!
Блядь, дайте ми салямі, кусок як кінський хуй. А продавщиця каже, гімно то не купуй. Яке з'їбане
Напхало ГМО, то є отрава, сука, бля, здохнеш в тяжких муках.
Про кліпи Кузьма казав: «Те, що я бігаю з камерою, не робить мене режисером. Я не пишу сценарії, не роблю розкадровки, просто записую те, що мені подобається. Роблю це непрофесійно, але набагато легше то зняти самому, аніж довго пояснювати іншій людині, як я це бачу. Економія тут також присутня, бо кліп «Остання сигарета» коштує 10 тисяч доларів і має 15 тисяч переглядів за рік на Ютубі. А відео до пісні «Руїна», яке я зняв на мобільний телефон за 2 години, за один тиждень назбирало 300 тисяч. І будь після того мудрий.
Відчуття щасливої людини повністю, і тут війна починається. Так що
Наприкінці січня 2014 року записав пісню, присвячену подіям Євромайдану, а в своїх зверненнях зауважив, що він підтримує людей на Майдані, але не опозицію. Остаточно реабілітувався в очах патріотично налаштованих громадян протягом 2014 року, допомагавши військовим та пораненим у зоні АТО на сході України. Намагався це не афішувати, бо там, де починаються камери, закінчується благодійність. Скрябін активно починає гастролювати та виручені кошти справляє на потреби армії. Люди живуть, наче нічого не сталося. Влаштовують вечірки, розважаються. У таких людей потрібно гроші забирати, приблизно так думав Кузьма про той період.
А в другому вона не йде. Причому на території одної країни. В одному гинуть люди, а другі собі абсолютно не поміняли спосіб свого життя. Ходять собі по салонах краси, ходять собі по дорогих ресторанах, ведуть світські розмови, тратять гроші і абсолютно не переживають ні матеріально, ні духовно за те, що робиться в нашій країні. Вона не може бути на якійсь певній частині території. Вона якщо заходить, то вона заходить, то є біда для всіх. І тому, ну, як на мене, нейтральним бути не можна.
Загалом у той час був максимально відкритим до своїх слухачів та охочих.
дзвінка, але роздаю телефон, тому що не шкода мені його. Він є в інтернеті. Ті люди, яким треба, вони дійсно дзвонять. І от що саме цікаве, от, немає такого паломництва, там, подзвоню до Кузьми. Той, хто подзвонить там по п'яні, просто щоб друганам розказати, він зразу попадає в папочку і більше не дозвониться ніколи. А люди інтелігентні фактично дзвонять тільки після пару годин після концерту, щоб сказати от свої якісь мислі на рахунок того. Так що то не важко.
У жовтні 2014 року запустив власне інтернет-радіо під назвою «Срака», тобто своє радіо Андрія Кузьменка, у якому, за його словами, грала музику, яку він слухав у машині. Загалом він цікаво розповідає. Я не знайшов, скільки випусків «Слухоманії» вийшло загалом, але інколи нові завантаження з'являються на його офіційному каналі. Після початку війни в Донбасі Кузьма зайняв більш активну громадську позицію. Незадовго до смерті планував новий альбом, але наразі доля платівки з чернетками невідома. В мережі можна знайти демоверсії невиданих пісень. Лист до президентів, українці, сука, війна, маленька дівчинка. А кліп на пісню «Дельфіни» вийшов за день до трагедії. Також не встиг закінчити нову книгу «Як Юр і Крим».
Як у всіх останніх інтерв'ю, так і в кліпі він виглядав змучено та стомлено. Життя Андрія обірвалося 2 лютого 2015 року в автокатастрофі поблизу села Лозуватка Криворізького району Січеславщини. 4 лютого відбулася церемонія прощання у Преображенській церкві у Львові. Поховали Андрія 5 лютого на Брюховицькому цвинтарі поблизу Львова. 20 травня в Києві відбувся концерт-триб'ют, присвячений пам'яті Кузьми.
Саня, друг, я пишу тобі лист. Саня, друг, я пишу тобі лист.